Тотальний відеонагляд. Ми впевненими кроками йдемо в напрямку Північної Кореї. Нещодавно, а саме двадцятого лютого, було внесено законопроект одинадцять нуль тридцять один про тотальний відеонагляд за людьми та транспортними засобами в Україні. З цього моменту фізичні особи та транспортні засоби називаються інформаційний об'єкт. Да, друзі, тепер ви всі інформаційні об'єкти, обличчя яких будуть скануватися, інформація про яких буде зберігатися в Міністерстві внутрішніх справ. Адміністратором даного реєстру інформації і е, відеозаписів буде являтися Міністерство внутрішніх справ. Тепер поліція буде мати доступ до будь-якої камери, буде контролювати всі ці камери і буде збирати і зберігати дану інформацію. А саме головне, друзі, що відповідності до статті десятої даного законопроекту фізична особа, яка називається інформаційним об'єктом, відносно неї будуть скануватися обличчя. Тобто фактично людина, яка буде йти по вулиці, відносно неї буде збиратися вся інформація, де вона перебуває, куди йде, що вона робить і яким чином все це відбувається. Звичайно, як буде використовуватися ця інформація, ми можемо тільки припускати. Це в Європі, шановні друзі, система тотального відеонагляду діє у відповідності до закону, де ніхто не продає бази даних, де ніхто не спекулює цією інформацією, де ес бе у не викладають відеозаписів е, спостереження, де ніхто не порушує права. В Україні цього не буде. В Україні тотальний відеонагляд призведе до зовсім іншої ситуації, коли правоохоронці будуть мати доступ до життя кожної особи. Тобто кожен крок вашого життя буде фіксуватися відеокамерами в Україні. І е, ця новина, яка була десь декілька місяців назад, про те, що нам необхідно закупити п'ятдесят тисяч відеокамер в Україні, я її ще трішки якось скептично сприйняв. А тепер я розумію, в мене тепер склалося все в єдиний ланцюжок. Тобто Україну готують, постійно готують до тотального контролю. І закритий кордон – це лише частина всієї цієї підготовки. Окрім переслідування, звичайно, правильних цілей боротьби зі злочинністю, це втручання фактично в приватне життя. Тому що переслідування будь-якої особи, відеозйомка кожної особи і зберігання даної інформації – це неправильно. Це не відповідає Конституції. Зараз багато хто скаже, що в Європі також є тотальний відеонагляд. Так, є. Але різниця велика між Україною і Європою в тому, що в Європі дана інформація і відео зберігається від сімдесяти двох годин до шести місяців. В Україні, згідно нового законопроекту, відео буде зберігатися до п'ятнадцяти років. Ви розумієте? п'ятнадцять років. Я не розумію, з якою метою зберігати Відео пересування інформаційних об'єктів фізичних осіб і транспортних засобів до п'ятнадцяти років. З якою метою? Для того, щоб контролювати населення? Ну то, вибачте, Україна стає ще гіршою, ніж Північна Корея, ніж Китай, ніж оці якісь там забиті регіони. То, то де наша демократія? п'ятнадцять років срок зберігання. Враховуючи корупційну систему в нашій країні, хто б там що не казав, ніхто не поборов в Україні корупцію. Вона як була, так є, вона ще й збільшилася, вона в даному випадку просто монополізувалася. І при такій монополізації навіть Янукович відпочиває, навіть Янукович такого не додумався зробити. Яка ціль даного законопроекту, я так до сих пір і не почув ні від кого з депутатів, але е, хочу сказати, що е, готуйтеся, тому що е, тепер ваше життя буде під лупою. Тепер інша сторона даної медалі, друзі. А де гарантія збереження даної інформації? Що, наприклад, е, та ж сама країна-агресор не отримує доступ до цієї інформації? Де гарантія, що дана інформація не буде продаватися на чорному ринку, як у нас це відбувається? У нас на чорному ринку можна купити все, від бази даних реєстрації осіб до е, телефонних номерів, до е, карткових рахунків Приватбанку. Все можна придбати на чорному ринку. Ми ж знаємо, як це відбувається. Це не про Україну. Це, можливо, у Франції, в Німеччині такий би закон ще виконувався досить належним чином. В нас це буде просто рабство. І це тільки початок, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.